І всім привіт! Сьогодні ми будемо, ну, точніше я буду показувати, як робити сквіш. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо вам ця інформація була корисна, розповідайте у коментарях. А ми поїхали. Спочатку складіть папір пополам. Тепер олівцем зробіть коло. У мене немає циркуля, тому я обведу мою ось цю штуку. Хай вона буде навіть з вушками, це теж прикольно. А якщо у вас є циркуль, то накресліть циркулем або намалюйте те, що вам хочеться. От у мене буде кутик. Ось так у нас вийшло. Тепер намалюйте, що хочете в тому колі. Або намалюйте просто щось. Я намалюю I love cats. А ви можете зробити як хочете. Тепер беремо маркер. У мене є ось такий прикольний чи лінер, чи маркер, я не розбираюсь в цьому, але він дуже класний. Я його дуже люблю. Робимо ось так, наводимо всі наші ці штуки, а потім все зайве стираємо олівцем. Ну і мені, звичайно, що я все профукала, потрібно заново навести ці всі мої штуки.
Та-да! І знову фломастер робить свою улюблену справу. Угу. Почекай-но. Навіщо ж брати такий, якщо можна взяти більш прикольний? Ось такий. О, це товста сторона. Так, у мене є купа маркерів, тут аж вісімдесят. Подивіться, який рай. Ну і ми зберемо з цього, мабуть, все-таки ось такий. А сердечки навколо будуть ось такого. У нас буде, типу, червоний аутфіт. Люблю таке. У мене ще карман поганий. Та що? Ну, добре, не проблема. Візьмемо якийсь кращий набагато. У мене тут якраз є один хлопчик. Осячки. Я його дуже люблю. Це в мене Coral Pink. Він дуже круто малює. Просто подивіться на цей колір. Просто свіжа крапочка. Тому я його таки люблю. До речі, я вирішила намалювати ось тут ще вушка. Ой. <laughs> Тому я їх теж заповню. І заповню ось це сердечко. Трохи кривенько. Але ще нам потрібно навколо намалювати прикольні сердечки. Я з цим справлюсь на easy peasy. Я про намалювати сердечко. Ось такі будуть прикольні. Я рекомендую такий спосіб. Малюєте спочатку ось такі малесенькі вії, а потім засовуєте їх всередину, і у вас виходить справді дуже малесеньке сердечко.
Просто подивіться, з ось такого непотребу у вас вийде ось таке гарнесеньке сердечко. Ну і наводимо, звісно ж, ось таким червоно-бурим. Він дуже, як на мене, дуже прикольний. І ось тут ось так прикольно понаводив сердечко. О, як прикольно виходить у нас. А тепер беремо ножиці і відрізаємо трошечки. Вирізайте не прям все. От ось стілечки вистачить. А тепер беремо скотч. Я якраз підготувала, але нам цього не вистачить. До речі, подивіться, що в мене скотч вийшло. Я не знаю, як це сталося, але я просто хотіла просунути ось так, а воно застрягло тупо. Я не можу з цього моменту, коли я це помічаю, <laughs> ви б знали, як я зараз сміюсь. Ось такий малюночок вийшов. У вас це погано видно, але тут написано I, I love cats.
О боже, ненавиджу, коли витрачувати цей скотч. Поки не витрачу цей весь скотч, не викину цей Сатурн. І тепер обережненько приклеюємо цю всю штуку. Ще рекомендую робити ось так. Відрізай трохи скотч полосочками. Це допоможе, щоб е, е, клейка була гарніша. І видно, я вирізала замалий кусочок. Але це нічого. Головне, щоб воно добре приклеїлось, а не гарно те прикріплення. Вибачте, що такий довгий штук. Просто я не дуже швидко вмію так робити. А хто не слухав нову пісню Віскаса? М? Признавайтеся. Ну, я не слухала, але бачила. Бо вона російська, і мені в Україні не дозволяють слухати російське. Вибачте. Так.
Коли ми вже трохи приклеїли, можна вирізати далі. Це вже зайве. Ой, вибачте. Так, скотч. Ой, скотч. Клей. Так, і ще забула сказати. Нам ще потрібен буде синтепон, який я зараз візьму. Та я загубила мою ничку з синтепоном. А якщо у вас та сама проблема, можете взяти не синтепон, а сам папір. Це теж чудовий варіант. І він, мабуть, навіть кращий. Вирізаємо ось так і ріжемо на малесенькі кусочки. Дуже допомагає від стресу, навіть створювання самого сквішу. Тільки обережно бережіть пальці. Ось така гора всякого матахла у мене вийшла.
Six little eggs on the sex, and tree has been exploded, boom, dooby boom. And this uh, another scar come with the three, uh, three little eggs on the sex. This one slip to one is a boom, dooby boom. And this uh, two little eggs on the sex. When this blind do is my boom, boom, boom. Uh, another's gonna come with it. One little egg on the sex. He's baying for exploding, boom, dooby boom. Another story come. Я тут трохи підріжу. Ну і коли ми вже дійшли до ось такої частинки, тільки почекайте, я ще до неї не дійшла.
А що ти знімаєш?
Я почекайте, я зараз.
Таке. Ну, ну,
Я тут, вибачте, там просто була моя бабуся. Все, і коли ви на ось цьому рівні, там де залишається ось така штука, ви туди закидаєте оці свої паперові штуки або не папір, а синтепон. Ну, у мене будуть паперові штуки. Як для такого сквішу, як у мене, вони невідмінно підійдуть. Бо я загубила свій синтепон, і в мене вони дуже... Ой, вибачте за трус на екрані. Просто то папір був.
Ви чуєте? Це хруст победы. Хто не знає тих чуваків, які я додам в опис, ті повинні на мене підписатись. І закидаємо ці паперові штучки сюди. Six little accents. І взагалі про війська і росіян, і українців. Якщо хтось, хоча б один російський, подивиться моє відео, то тоді я йому скажу, що хай йде в ліс, в баню, не знаю куди, від мого каналу. Бо я собі хочу тільки українців.
Ну, а шорси хіба що на мої можуть попадатись, ну, головне, щоб вони їх не дивились до кінця, або, бо я буду дуже розлюта. Якщо мене будуть дивитись ті росіяни, які по нашій бабахкають. Вр, ні-ні-ні. Мені такого активу войовничого від росіянів не потрібно. Запам'ятайте, хто дивиться це відео, і, і у вас є російські друзі, які з вами дивляться це відео, або інше моє відео, ні-ні-ні-ні-ні. Ніколи не дозволяйте їм дивитись, а то я буду дуже злюча після того, що ті, які на нас нападають, вони теж нас і дивляться. Це, як на мене, дуже странно і мені це дуже не подобається. Тому, будь ласка, повторюю ще раз, не приближайтесь, росіяни, до мого українського контенту. Ну, а ми продовжуємо на тому, що я тепер заклею ось цю верхушку. І у нас готовий сквіш. М-м-м. Почекайте, ну, не готовий. Якщо ви хочете, щоб він довго протримався, спочатку потрібно його весь покрити скотчем або якоюсь плівочкою. Ну, як на мене, у мене є тільки скотч. Ніяких плівочок у мене немає, у мене є хіба що тільки скотч. Тому я буду все покривати скотчем.
І зараз я буду, як ви бачите, покривати все скотчем. У мене він тоненький, тому мені буде складненько. Хоча в мене є й великий, але щоб відео було швиденьке, я зроблю це тоненьким скотчем. Атера, атера, дун, дун, дун. I did my best shop, I did the best shop. Атера, атера, дун, дун, дун. Da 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 dun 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 da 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 atera atera dun dun dun. Dun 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 da da dee da dun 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 da da dee da dun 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 da da dee da atera atera dun dun dun. And this for red shop, this for red shop, atera atera dun dun dun. Da dun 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 dun. Почекайте на. А хто дивиться мої відео без підписки? Натисніть на це, будь ласочка. Оу, дякую. Ви нажали, знаєте на що? На підписочку. Дякую вам велике. А то без підписочки відосики мої дивитися не можна. А то за срачку вкусю. <laughs> І я покрила мій сквіш скотчем. Ось такий сквіш у нас вийшов. Подив... Чуєш? Це хруст побєди. Всім, кому сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. І всім па-па-па-па!